Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так дивимось пророцтва від вашої долі. Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Туз чаш іде до вас кохання, яке спалахне і просто-напросто, як грім серед ясного неба. Так, і верховна жриця. Але для вас зараз це таємниця, ви навіть можете не здогадуватись. Так, тут буде взаємне кохання, тут двоє закоханих, ви кохаєте його, а він кохає вас, і аркан мир, у вас почнеться нова веха в вашому житті. Тут навіть, можливо, комусь прийдеться переїжджати, тому що стоїть вибір. Переїжджати взагалі в інше місце, комусь навіть за кордон. Так, і ви тут, можливо, це можете сприйняти в штики, тобто з мечем. Не дуже вам якось так захочеться, тому що ви вже королева мечів і вирішили колись приймати рішення не серцем, бо воно вас підвело, мабуть, колись, а головою, так. Єрофант, дівчата, куди далі? Оце так розклад. Нарешті відсутні дьяволи, відсутні ці мечі, 7 мечів, 5 мечів. Єрофант, брак, вінчання, двоє людей, вони входять в певні, скажімо так, системні відносини, бо це система брак. І ви, кохана жінка, тут навіть хтось з вас може, якщо є бажання, завагітнити. І по відлюднику тут була пройдена трансформація. До речі, у кого є амулет на особисте життя, це крута трансформація від вищих сил. Знижки сьогодні останній день на амулет на особисте життя. І король чаш. Ви пара, ви королева чаш, а він король чаш. Кохання між вами. Як це круто! Так, ну я от не знаю, ви розумієте, трійка жезлів, це буде, відносини будуть розгоратися, відносини будуть як вогонь полихати, і в них буде енергія. І дев'ятка пентаклів, і гроші буде. Кожна із вас буде сам по собі спроможні себе забезпечити, і це дуже круто. Ну що мені робити? Я цей розклад збережу собі, а ви зберігайте собі, тому що це така рідкість. Двійка чаш, взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. І якась карта упала. Я подумала, чи знаєте ви чого чоловіка? Карти кажуть, що колись ви пішли з почуттів з яких. Це для когось, не для всіх. Так, людина хоче вас отримати.